Має ідеальний тон шкіри від природи. Перший крок до досягнення бездоганного тону шкіри – це маскування недосконалостей, таких як темні кола під очима, прищі, почервоніння та пігментні плями на обличчі. Всі ці недоліки на шкірі обличчя додають віку. Коректор для шкіри навколо очей від Mary Kay має персиковий відтінок, розроблений спеціально для корекції кольору темних кіл під очима. Допомагає приховати сліди втоми та створити свіжий погляд, сповнений енергії. Персиковий відтінок – найефективніший колір для корекції синьо-фіолетових кіл під очима. Маскуючий засіб дозволяє легко заховати і замаскувати пігментні плями та прищики на обличчі. Вирівнює колір обличчя шкіри, дозволяє досягти ідеального тону обличчя. Містить світлорозсіюючі частинки, маскує почервоніння завдяки кремовій стійкій текстурі. Дозволяє варіювати щільність нанесення, добре розтушовується, швидко сохне. Регулярний догляд за шкірою навколо очей та здоровий спосіб життя – найкраще рішення. Спіть не менше 7 годин на добу, використовуйте крем і додаткові засоби для шкіри навколо очей, правильно харчуйтесь і займайтесь спортом. І темні кола під очима стануть менш помітними.